Друзі, всім привіт! Це дерево перед своїм балконом я вже показувала. Там є гніздо і сидить горлиця і два пташенятки. Раніше птахів було два, і вони одна одній допомагали. Але схоже на те, що одна із пташечок загинула. І тепер цій так важко. Ночі дуже холодні, а треба, щоб хтось і поїсточки приніс, і пташенята їх там два зігрівав. Одним словом, нелегка доля. Пташенята вилупились дуже пізно, і допомогти їй я особисто нічим не можу. Єдине, що кожного ранку підкидаю їй під дерево насіння і сухарики.
А вчора рідня повернулася із відпочинку. Були у Східниці в санаторії і привезли мені смаколиків, білі сушені гриби. Ой, які вони ароматні! Оце супчик буде смачний. Я дуже дякувала їм, але ще Оленка презентувала ось такий подаруночок. Каже, дуже гарний мед. Подивіться, мед хвойний, обліпиховий мед, потім сироп від кашлю і сироп з ісландським мохом. Тобто це все, знаєте, лікувальні засоби при простудних захворюваннях. Але кажу їй, слухай, і ти віриш в те, що це натуральний мед? Та як же ж він може бути натуральним? Де ти бачила, щоб мед був хвойним? Швидше за все, це якісь настоянки на меду або ще щось. І запропонувала я їй спробувати медок, який мені нещодавно вислала пані Євгенія із Луцьку, а то мед її хрещеника, кажу, ось спробуй, карпатський, дуже смачний, екологічно чистий. Вона спробувала, кажу, ну що, є відмінність? Отаким чином посміялася. Привезли із фірмової крамниці натуральні м'ясні дрогобичські ковбаси. Ох, і смачнющі ж були. Які привезли на джерельній воді, всілися ми повечеряти, але ж вмикнулася, як завжди, сирена і пропало світло. Українці незламні, вечеряли ми при свічках і портативних ліхтариках. Посуд мила вже зранку, бо сирена лунала усю ніч. Дякуючи Богові і нашим протиповітряним силам, в нашому регіоні все обійшлося. Друзі, а як ви? Як ваше життя? Чи всі живі, здорові? Ще в мене вчора було закриття сезону.
Закриття сезону покупки хоєчок. Ось таку ще бажану хоєчку придбала, мабуть, вже крайню в цьому році, але я дуже хотіла мати її. На сьогодні це дуже рідка хоя, її мало хто продає. Отак, як дивитесь, да, ну, нібито нічого такого особистого. Але я надивилася фото в інтернеті, боже, яка це краса, яка це красива хоя. Це хоєчка має назву Денісії Фріда. Вона не крупнолистова, листячка в неї можна навіть віднести до дрібних, ну таких середніх, але дуже, ну просто чарівна хоя. Придбала я у Оксани Чеби, у Фейсбуці вона Оксана Одеська. Я завжди купую в неї рослини, бо вони, знаєте, ну, приживаємость сто процентів. Ще мені вдалося вполювати ось такий кущик дісхідії «Мільйон сердець» із сірим листом, із варігатністю по краєчку. Ой, я вам нещодавно показувала, я придбала цю хоєчку з різами і у звичайній зеленій формі, і ось таку. Зрізи всі вкорінюються, всі посаджені. Але якщо вже трапилось мені ось такий кущик, то я не відмовилась. Тепер, думаю, зрізи вкоріняться і зрізи всі свої продам, ну а кущик залишу собі. Ось такий вже, ну, гарненький підрощений кущик із розголудженнями, ну, гарна рослинка. Я дуже люблю ось такі рослини із дрібними листячками, щоб вони були такі цікаві, ну, от як у цієї дісхідії. Правда, гарненька? А якщо вона буде в подальшому так розголуджуватися і зростати на підвісі, і її буде тут багато, буде така, знаєте, ну, завіса красива. Ну, це я так сама собі вже фантазую, яка вона розростеться до весни. Обожнюю такі рослини. І думаю, що цього року це вже все. Більше нічого я купувати не буду, бо прийшов час і свої вже привести до ладу, деякі попідрізати, розташувати їх на зимівлю якось, не знаю як. Вчора вже сестрі віддала деякі свої Пеларгонії. Добре, що вона погодилась, але погодилась брати лише ті, які були з бутонами. Кажу, ну, ну візьми хоч ті, що з бутонами, хай в тебе квітнуть, бо що ж я їх занесла із балкону, бо вже вночі до нуля, а ставити нема де. Добре, що рідня приїхала і поїхала з пакунками моїх пеларгоній.
Навесні
Тестувала на своїх рослинках ось цей препарат. Він має назву Амалгерон Австрія, біологічний концентрат, де діюча речовина, екстракт морських водорослів.
виробник. Це розчинний
Ну, я не буду вам розказувати і вичитувати всі властивості і склад цього препарату. Єдине можу сказати, що і мені, і моїм рослинам цей препарат дуже до вподоби. А аромат, який він має, цей препарат, ой, це таке, це таке, знаєте, відчуття чудове, ну от хвоя із чимсь таким, ну, одним словом, пахне дуже-дуже приємно. Так я зараз розвела цього препарату. Тут написано, що треба п'ятнадцять мілілітрів на п'ять літрів води, але ж я для своїх рослин розводжу п'ятнадцять мілілітрів на відро води. І зараз поливаю всі свої рослинки, і хоєчки, і орхідеї, і бегонії, і пеларгонії, всіх підряд поливаю цим препаратом. Забула вам сказати, що свою дісхідію я перевалила ось таку ємність, додала, ну, свого ґрунту, бо розсипався ґрунт із горщика, в якому вона знаходилась, тож була нагода і перевірити, чи є корінці. Корінців багато і вони всі живі. Ось так пересадила в ємність харчову, без отворів. Мені так подобається вирощувати хої і дісхідії.
Ну, а цю свою
Свою бажану красунечку я пересаджувати не буду. Я її просто поставила ще в один стаканчик, зробила гачок із скріпки. Ну і зараз а, ось так вона в мене висить, я її привісила на горщик із Лізою. І нехай вони там вдвох, Лізонька моя і ця красунечка вдвоєм тут зростають.
ось такі.
Такий в мене сьогодні день. Що буде ввечері, невідомо. Тож бажаю вам всім терпіння, миру, здоров'я і добра. Намагайтесь зберегти себе, хто як може. Реагуйте в першу чергу зараз на повітряні тривоги. Іду займатися своїми рослинками. Всім пока і до нових зустрічей, друзі!